Аріс Динамо. Кияни стартують. Найцікавіше, хто зіграє за білосиніх. Дніпро один Славія. Чого чекати? Про це і не тільки у випуску прямо зараз. Київське «Динамо» нарешті стартує в Єврокубках у новому сезоні. Матч у Греції. Суперник Аріс. Пряма трансляція на нашому каналі, на Першому футбольному. Підтримаємо улюблений клуб разом. У заявці киян найсильніший склад. Воротарі – Бущан, Нещерет, Моргун. Захисники – Вівчаренко, Попов, Малиш, Тимчик, Дячук, Сирота, Біловар, Дубінчак. Півзахист – Сидорчук, Бражко, Ярмоленко, Шепелєв, Періс, Шапаренко, Лєднєв, Андрієвський, Караваєв, Кабаєв, Буяльський, Діало, Царенко, Волошин, Рамадані і два нападника – Ванат і Беніто. Матч буде судити бригада на чолі з тридцятишестирічним австралійцем Джередом Джилітом. Ця гра буде першою в історії виступів білосиніх у Єврокубках, на яких працюватиме арбітр не з Європи. До роботи в Єврокубках Джиліт залучається лише з початку цього року. Загалом у його активі всього чотири матчі. Як би там не було, чекаємо на кваліфіковане суддівство. Аріс у минулому чемпіонаті своєї країни посів п'яте місце, а ось у новому ще не стартував. У Греції початок незабаром, а от у Єврокубках уже відзначився. Нещодавно за сумою двох матчів пройшов вірменський Арарат. один нуль вдома перемога і нічия на виїзді. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже дев'яносто тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це більше ніж п'ятнадцять мільйонів переглядів за попередній рік та понад два мільйони переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Трансферна вартість футболістів Аріса – двадцять шість мільйонів євро. Найдорожчий – іспанський півзахисник Ману Гарсія – три з половиною мільйони. У складі двадцять чотири легіонери, п'ять гравців різних збірних – Чехії, Гондурасу, Ямайки і Коста-Ріки.
Головний тренер грек Апостолос Терзіс, йому п'ятдесят два роки, тренує команду з лютого цього року. До цього тренував юнацькі і молодіжні команди Аріса. Улюблена схема гри чотири чотири два з двома опорниками. Цікаво, що влітку до Аріса приєдналося аж чотирнадцять нових гравців, в тому числі і екс-гравець Шахтаря серб Невен Джурасик та екс-гравець Дніпра один костаріканець Рональд Матаріта. Так що зіграністю команда із Салоніків похвалитися поки що не може, так само, як і наявністю якихось футбольних зірок. Тим часом стали відомі потенційні суперники київського «Динамо» у раунді плей-офф кваліфікації Ліги конференцій. У разі перемоги над Арісом білосині зіграють проти переможця пари Бешикташ Туреччина, Нефтчі Азербайджан. Перший матч двадцять четвертого серпня вдома, відповідь тридцять першого на виїзді. У третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи у четвер грає і Дніпро один. Команда Кучера у Празі протистоятиме місцевій Славії. Пряма трансляція на нашому каналі. Починаємо після дев'ятнадцятої години, тож приєднуйтеся. Після відходу з Дніпра Довбика стала актуальна інформація, чи залишиться у команді Олександр Сваток. За інформацією Ігоря Бурбаса, дніпряни цього літа отримали дві пропозиції щодо свого двадцятивосьмирічного капітана. Цікавилися болгарський Лудогорець та турецький Адана Демірспор. Проте український клуб не влаштувала ціна, яку пропонували за футболіста. Празька Славія після трьох стартових матчів нового сезону у Чехії у лідерах. Три матчі, три перемоги. У складі команди чотирнадцять легіонерів і чотирнадцять гравців різноманітних збірних, переважно Чехії. Проте є й представники Словаччини, Швеції, України, до речі, Тарас Качараба, і Ліберії. Суперником переможця протистояння Славія Дніпро один буде бронзовий призер минулого чемпіонату України Луганська Зоря. Чи пройдуть дніпряни празький бар'єр і чи буде європейське дербі? Друзі, а ви як вважаєте? Пишіть у коментарях під цим випуском, хто пройде далі у парі Динамо Аріс, ну і там, де грає Дніпро один. Ваша думка цікава і важлива для нас. Це були футбольні новини. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтеся і підтримайте наш україномовний канал. Наші трансляції у четвер марафон Славія Дніпро один, Аріс Динамо. У суботу також два матчі. Арсенал, Ноттінгем, відкриття англійської прем'єр-ліги і матч Реал Сосьєдад Жирона, де Довбик і де Вітя Циганков. Анонс усіх трансляцій каналу Перший футбольний ви знайдете в розділі «Спільнота» на нашому ютуб-каналі, а також у соціальних мережах Першого футбольного – Facebook, Telegram, Instagram. Усіх запрошуємо, нас разом уже майже дев'яносто тисяч. Чекаємо і на вас. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.